Так, щоб лучше снималось, надо чуть-чуть выпить. Так, от. Угу. Ой! Ой. Ой, я що, вже знімаю? Окей. Так. Сьогодні ми зрівнимо Сашу 1342. Ось його канал. І Мішобуса, то есть мене. Ось мій канал. Для начала зравнюємо підписчиків. Дивимося у Саші 13. В мене 22. Ну, тут виграю я. Ставимо мені плюс. Далі відео. У мене 100, у мене 56 відео, в нього 106 відео. Плюсик йому. Далі, скільки в мене переглядів? Більше. В мене 1279 переглядів. В нього, мабуть, більше, да? 809 переглядів. У мене більше. Мені плюсик. Далі. Публікація в спільноті. У мене тут, бачите, багато всього. Завтра вопрос-ответ, накидайте всяких питань. Я захворів перед Новим роком, я ось мій ТГК знімаю там з обличчям. Значить, скоро Хеллоуіна, я змінив аву, я вернувся, йдемо ізбивати квадроберів. Ви думали, навчальний рік заборонить мені лежати. Давненько відео не було, але сьогодні вийде. Хто хотів скуштувати. Ідеї для відео взагалі немає. Що там у Саші по спільноті? Я вернувся на канал. Мені знімати Dude Wars. Ну, тут теж плюсик мені. Далі зрівнюємо списки відтворення. В мене їх взагалі немає. А у Саші Якийсь нафіг круг. Ладно. Саші засчитуємо плюсик. Зрівнюємо оригінальність. Я оце все сам робив, включаючи шапку канала. А Саша. Ну, Саша аву з Тіктока взяв, він мені сам казав. А насчет шапки не знаю, но все равно мені плюс, так як я все сам робив. І остання критерія, хоча Саша вже все равно без шансів, це цей. Бляха, забув, як це називається, блін. Це так, чуваки. Щоб вспомнить. Ой! Ой. Ютуб, якщо що, це вода, не блокируй мені відео. І остання критерія — це наличие телеграм-канала. Воно є, ну, телеграм-канал є у всіх, так що плюс обоїм. І в итоге виграв я. Ну, усім пока.